Добрий день, шановні батьки! Добрий день, мої любі діточки! Сьогодні з вами ми поговоримо, а краще зробимо невеличку екскурсію в наш зоопарк. Подивимось тварин, і я про деяких вам розповім. І так, почнемо. Леви – це тварини, які є втіленням таких якостей, як гордість, відвага, і недарма виникло таке поняття, як лева серце. Легко пізнавані завдяки своїм пишним гривам, леви є грізними хижаками, здатними впоратися практично з будь-яким супротивником. Зустріч з цим величезним хижаком на його території не обіцяє нічого хорошого, але, на щастя, леви рідко нападають на людей. Слони є найбільшими сухопутними представниками тваринного світу, але вражає не тільки їх розмір і міць. Ці ссавці напрочуд розумні й комунікабельні. Вони дбають про свої сім'ї, а їх життя регулюється безліччю соціальних законів і правил. Ці травоїдні гіганти, що поєднують у собі неймовірну силу, ніжність, здатні зберігати пам'ять про давно померлих родичів і сумувати про втрату близьких. Характерною особливістю слонів є хобот. З допомогою хобота слони обнюхують і обмацюють предмети, п'ють воду, беруть їжу і виконують різні і дуже точні маніпуляції. Можуть навіть, наприклад, підняти сірник з поверхні землі, тобто використовують хобот як додаткову кінцівку. Тигри. Двох тигрів з однаковими смужками зустріти неможливо. Смугастий малюнок тигра складає понад 100 смужок. І що цікаво, у тигрів смугасте не тільки хутро, але й сама шкіра. Тигр може прожити без їжі близько тижня, але за один прийом їжі тигр середнього розміру з'їдає близько 30-40 кілограмів м'яса.
Оскільки тигр – це хижа тварина, він може перекусити хребет майже кожній тварині на землі. Ікла у тигрів виростають до 7 сантиметрів у довжину. Середня тривалість життя тигра 15-20 років в дикій природі, а ось в неволі, наприклад, у зоопарку, вони можуть прожити і до 25 років. Тигри є чудовими плавцями, причому плавають вони не тільки коли треба. Підводне плавання і занурення приносить цим тваринам справжнє задоволення. Верблюди – розумні, міцні і дуже витривалі тварини. Їх організм найкраще пристосований до життя у сухих степах і безводних пустелях. Довга густа шерсть допомагає врятуватися вдень від палючого сонця, а вночі зігрітися. Завдяки особливостям будови шлунка верблюд може досить довгий час обходитися без води. Але після тривалої безводної дієти він здатний випити до 120 літрів рідини. Причому це може бути гірко-солона вода, яка часто зустрічається в пустелях і степах і непридатна для інших видів тварин. Пелікан – відомий білий птах з незвичайним яскравим дзьобом, який переходить в горловий мішок. Це пристосування дозволяє птахові харчуватися, виловлюючи рибу на мілководді. Пелікани занурюють величезний дзьоб рот у воду і хапають ним здобич. Живуть пелікани колоніями, спільно добуваючи їжу і організовуючи місце гніздування. Ці птахи – природжені плавці. По землі пересуваються дуже незграбно, перевалюючись з боку на бік. Завдяки перетинкам на пальцях відмінно плавають. Деякі види під час полювання можуть пірнати. Фламінго – це великий птах з червоним або рожевим пір'ям, з довгими ногами, трохи кривим дзьобом. Найбільший фламінго в світі – це рожевий фламінго.
Варто відзначити, що фламінго є соціальними тваринами, вони живуть групами. Коли перелітають з місця на місце, то збираються у зграї, спілкуються гучними і пронизливими криками. Фламінго – це літаючі птахи, але для того, щоб відірватися від землі, їм потрібно розбігтися. У польоті вони витягають ноги і довгі шиї в пряму лінію.
А зараз ми з вами зробимо поробку, яка називається фламінго. Для того, щоб зробити поробку, нам потрібен ось такий кружечок з білого паперу, біла серветка, фломастери, пластилин, ножиці і от такі от спеціальні ножички для пластилину. Що ми робимо? Ми беремо фломастер і починаємо ось тако затушовувати ретельно нашу серветку. Ось бачите, ось тако, бачите, як я це роблю. Ми це все затушовуємо, щоб у нас вийшов ось такий колір. Можна різними рожевими кольорами це робити. Дуже, як кажуть, нелегко, бо фломастер відразу починає начебто підсихати, коли серветку розфарбовуємо. Ну, це можливо зробити. Ось так. Візьму інший на зміну. Ось так. Щоб білого не залишалося. Ось. Далі що ми робимо? Ось так розфарбували. Ріжемо нашу серветочку, бачите, вона в мене удвоє. Це одна така, чи це удвоє? Добре, ріжемо нашу серветочку ось на такі ось смужечки. Потім ми ці смужечки ріжемо ось на такі квадратики, бачите як.
Ось. Так, потім ми беремо рожевий пластилин, відриваємо ось такий шматочок, робимо ось такий, начебто витягнутий, як овал, бачите? І ось таку приклеюємо до нашого листочка. Так, ось так рівненько. Потім одриваємо ще і розкотюємо у тонесеньку таку паличку. Рівненьку у мене нема дощечки. Ось таку рівненьку паличку викотюємо, щоб була вона рівна. Намагайтеся, щоб не було там товще, там тоньше, щоб вона була рівненька. Потім ми наклеїмо цю паличку ось на листочок, бачите? Робимо голівку нашому фламінго, ось таку кругленьку, ось так. О, ось так це має виглядати. Далі, що ми робимо з цими листочками? Беремо ось таку, бачите? Беремо ось, можна ножичок такий, бачите, з такими є штучками, а можна просто якийсь олівець. І ось таку, дивіться, я беру дві, щоб колір в мене був і з того, і з того боку, ось так. І ось таку упихую у пластилин. Бачите, як? Ось, поряд ще одну. Ось так. Ще одну. Ось так в мене вийшло, бачите? Потім я малюю ноги. Для цього я беру фломастер. Ось це не той, вибачте. Зараз я виберу сірий. Ось так. І малюю довгі ноги. Ось так. Потім малюю дзьоб.
І око ми відриваємо маленьку білий шматочок серветочки, також розфарбовуємо або темно-коричневим, або чорним, або сірим кольором, як вам захочеться. І ось тако відриваємо, маленький шматочок робимо, скручуємо, ось так у нас виходить, бачите, така кулечка виходить. І чіпляємо замість ока. Ось так. Чіпляємо замість ока. Отак. Так, далі беремо зелений колір, малюємо ось такі, подивіться, у нас гілочки висять, ліани такі. Так, ось тут трошки шию не видно, але мені треба ось так вигнути, щоб її було видно. Бо ми закрили її бумажечками, щоб видно було тако. Так. І донизу, внизу малюємо водичку. Де в нас? Біля водички завжди фламінго. Ось так. Так, ось такий фламінго у нас з вами вийшов. Будь ласка, спробуйте зробити таку саму. Може і кращу. У вас може і краще вийде. Чекаю ваші роботи. Сподіваюсь, вам сподобалось заняття. Всім гарного дня і мирного неба!